Матінко Божа, захисти Україну і всіх людей від ракет і куль ворожих, радуйся, Пресвята Царице, Мати милосердя, наше життя, наша любове, наша заступниця і наша надія. До тебе прибігаємо, ми всі твої діти, весь нарід український. До тебе возносимо наші зітхання, стогони й ридання, зверни на нас, найласкавіша заступниця, Твої милосердні очі, покажи нам Твою велику милість, як наша Мати Небесна і Матір Ісуса Христа, що вислуховує всі Твої благання. І захисти Україну і народ від ворожої навали, як колись ти о милосердна, о, любляча, О найсолодша Діво Марії, явившись у небі та ставши на хресті храму Почаївського, за словами святого Іова, відвернула нападників, вертаючи стріли ворожі на них самих. І тим напад ворожий перетворила на втечу та святу обитель і весь народ врятувала. Так і тепер, о Всемилостива матінко Божа, відверни всі кулі та ракети ворожі від усіх міст та сіл всієї України нашої, звернувши зброю ворогів наших на них самих. А напад їх на втечу і поразку переміни. Молися за нас, О Пресвята Божа Мати, щоб милосердний Господь дарував перемогу українському війську і мир Україні нашій та всьому Божому світові, щоб у благочесті живучи і у мирі перебуваючи. Приносили подяку Тобі, Пресвята Богородице, і про славу Богу і Спасителю нашому, Отцю, Сину і Святому Духові, нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.